Тож, лідер руху «Тверезі двори» з Челябінська Олександр Воложанін, який бере участь у війні в Україні, отримав так звану винагороду – орден Ахмат Спецназ. Подібну відзнаку в так званій армії так званого тіктокерного Дона дали не просто так, виявляється, за те, що він просто отримав поранення від танка ЗСУ. Але враховуючи його рух має назву «Тверезі двори», напевно, відзнака була саме за це. Цікаво лише одне, чи пішов він після нагородження в двори святкувати свою нагороду.
Вчора російський диктатор прямо зі свого ізольованого бункера вирішив поговорити про ізоляцію Росії. На думку бункерного діда, Росія ніколи не піде шляхом самоізоляції, адже це саме так званий загниваючий Захід намагається викинути так звану велику державу на периферію світового розвитку. В той час як країна-терористка продовжить збільшувати взаємодію з усіма, хто у цьому зацікавлений. Ой, а зацікавлених то так багато. Якщо їхня так звана спецоперація йде за планом, то, напевно, в цей план входило стати державою-вигнанцем серед всього світу. Нічого, росіяни, не сумуйте, гостина Еритрея буде рада вас бачити на відпочинку.
Ну а на болотах звідусіль можна почути: нам байдуже на ці санкції, ми йдемо своїм шляхом. Ну то добре, можете то далі йти. Але чого ж тоді всі рупори Кремля настільки цим заходом цікавляться? Зокрема, в етері однієї пропагандистської програми навіть вирішили дослідити рухи президента Франції Макрона, які комусь там здалися дивними. Але чогось те, що їхній бункерний лідер постійно смикається перед камерами, їм дивним не здається.
Ну а в Париже сейчас с визитом украинский премьер Шмыгаль. В эти минуты конкретно он встречается с Макроном, и в ожидании Шмыгаля французский президент крайне странно себя вел. Посмотрите, как-то жестикулировал, подмигивал как будто бы в пространство, посылал сигналы Путину, чтобы тот все-таки согласился поговорить с ним по телефону.
Так, ну дійсно, російські пропагандисти знайшли до чого причепитися, нібито кудись подивився Макрон. А те, що Путіну взагалі голова прифотошоплена неправильно, це для них нормально взагалі.
Ну, бо на Росії ще завжди так, вони намагаються просто висмоктувати якісь новини, робити з цього шоу. Ну, дійсно, якщо перемог на полі бою немає, ну, про що ще говорити, як не про підморгування від президента Франції Еммануеля Макрона?
Одне приморське видання видалило новину про пошук мобілізованого, який втік із військової частини, поцупивши 4 автомати. Кажуть, так званого злочинця затримали, просто навмисно про це не звітували раніше. Виявляється, чоловік втік одразу після відправки на полігон у Сергіївці, тож тепер йому загрожує покарання за дезертирство. Ось так і виглядає успішна мобілізація в РФ. Спочатку міг поїхати на фронт у лавах армії РФ, а тепер поїде у лавах ПВК «Вагнер». Кругообіг, як то кажуть, зеків у природі. Не дивно, адже так чи інше, головним критерієм вступу до армії РФ є здатність швидко накивати п'ятами.
Ну а на Росії тим часом, напевно, закінчуються автомобілі «Лада» та «Риба», адже міський голова Благовєщенська подарував підлітку, старший брат якого загинув на війні в Україні, квитки до аквапарку. При цьому посадовець підкреслив трагізм цієї історії, зазначивши, що брат був цьому хлопцеві як батько, а тепер виходить за логікою російського чиновника в пам'ять про свого загиблого родича хлопець має покататися на водних гірках та, так би мовити, стрибнути бомбочкою до басейну. Ну а що, напевно, сума в країні терористів виглядає саме так.
У той час, як над Росією насміхається весь цивілізований світ, російським пропагандистам раптом стало не до жартів. Здавалося б, а що ж произошло? То вони ще 10 місяців тому мріяли Київ захопити за 3 дні, а тепер, виявляється, їхні ганебні втечі на різних напрямках – це взагалі не смішна ситуація. І армія України потужна, і зброя від США ефективна. Що ж відбувається?
Давай будем вот честными и справедливыми к себе. Мы, во-первых, долго шутили про украинскую армию, и как-то теперь многим не до шуток. Мы шутили про американское оружие, скажу тебе, ну, как бы после достаточно близкого знакомства с «Хаймерсами» и со 155-ми снарядами, ну, как бы не очень смешно, видя, как они разбирают достаточно точно наши склады с вооружением и наши штабы.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Ну і також, да, побачили ми дійсно от вставочку з Жириновським. Жириновський уже зустрівся з Кобзоном. І також розуміємо, що уже згодом якомога більше і російських політиків, і пропагандистів також матимуть нагоду зустрітися з паном Кобзоном.
Ну, а те, що відбувається там на болотах, ми постійно вам показуємо в нашій рубриці «Вєсті з болота», для того, щоб ви не втрапляли на ось ці московицькі такі гачки, і для того, щоб розуміли, що відбувається там, в тому інформаційному просторі. Це не якісь іронічні жарти, це реальні новини з того боку, тому показуємо вам їх тут, щоб ви не шукали цю інформацію саме на російських ресурсах. Тож дивіться українське, блокуйте московицьке.